Саме зараз я тримаю в руках ті самі антистрес наліпки. В цьому наборі є два листа з наліпками та дуже мила кімната. До речі, напишіть у коментарях, яку кімнату з наліпок ми будемо робити наступною. І давайте, напевно, почнемо з другого поверху. Тут я хочу зробити робочу зону. Нехай вона буде з цієї сторони. Ось так. Ви тільки подивіться на цього милого ведмідя. Посадимо його ось тут в куточку. Ці картини дуже сюди вписуються. Ще у нас є ось такі тюльпанчики, нехай вони будуть тут. А ліжко, тумбочка та лампа ідеально підходять ось сюди. Ми дуже круті дизайнери, тому такі картини обов'язково повинні бути ось тут. Нехай тут також буде така штучка. А саме ці вікна я хочу розташувати ось тут. Ну і кому не подобаються кульки, нехай вони будуть на стіні. І давайте так, якщо ви вгадаєте, скільки картин в цій кімнаті, ви отримаєте їх у подарунок. Ну а зараз ми почали робити міні-зону залу. Тут у нас відпочиває за книгою ось цей пупсик. А ви також щойно зрозуміли, що усі ці картини намалював мешканець цього будинку. А ще я хочу додати зону, в якій наші мешканці будуть сидіти і обговорювати щось таке делікатне. Не знаю чому, але цей смітник саме милий, що є в цій кімнаті. Давайте одразу посадимо цих пупсиків. Вони культурно п'ють чай. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.